Всім добрий ранок. Сьогодні класний день починається з підготовки до дня народження Олі Чимич. Запросила вона мене, інших дівчат-блогерів, дуже приємно. Вже упакувала подарунок, приготувалась, освіжила себе, нафарбувалась, зібралась, квіти купила і скоро буду виїжджати. Я е, така, знаєте, дуже-дуже скритна людина, але Оля дуже класна дівчина і е, з нею хочу познайомитися дуже сильно, вона мені імпонує. Тому сподіваюся, що день прийде класно. Гарного всім бажаю настрою, приємного перегляду. Думаю, що в цьому відео вже будуть кадри з дня народження. Так як я вже сто років не була на В Д Н Х, то для мене все гарне і все нове. Дуже я рада, що мене покликали на день народження до Олі, на цю зустріч. Я перезнайомилася з усіма дівчатками-блогерами, я думаю, ви їх знаєте. Я підпишу канали в описі під цим відео. І я дуже неймовірно рада, що перезнайомилася з усіма. Дівчата просто чудові, на диво, якісь такі прості, класні, ну, яскраві, я не знаю, просто неймовірні враження. І взагалі в мене склалося таке відчуття, неначе ми знайомі і все один про одного знаємо, неначе про якихось кращих подруг. Так легко йшли розмови, класно я відпочила, наговорились, насміялись, не знаю, помріяли, подумали. Супер просто, дуже я рада, що відбулися ці зустрічі. Оля просто Неймовірна, я просто інших слів не можу знайти. Вона так все класно організувала. По-перше, це все проходило на В Д Н Х, в Бесідці. Тут дуже класна така локація, я про неї навіть не знала. І замовила смачну їжу, придумала конкурси для того, щоб розважити гостей. Також прикрасила дуже красиво місце, де все це проходило. Словом, я вражена, Олечка, ти супер людина, і я вдячна тобі за твої зусилля. Це дійсно було свято для всіх, не тільки для тебе, але й для нас. Я від душею неймовірно відпочила, для мене це був релакс. І відео з днем народження Олі ви зможете побачити у всіх дівчат, які знімали. Я думаю, ви скоро їх побачите. І також розпаковку подарунків побачите, мабуть, в Олі на каналі. Слідкуйте, обов'язково підпишіться на всі канали. Цим ви підтримаєте всіх нас, і це впливає на розвиток українського Ютубу. І сподіваюся, що вас ці кадри також порадують. Ми дуже класно відпочили і дійсно прекрасно провели час, нові знайомства. Зараз покажу вам трішечки ще нашого дня, так би мовити, Оліного дня народження. Це показує конкурс, потрібно було дослухатись до інструкції, правильно якби, плигати на коло і з нього виплигувати, щоб не збитися з інструктажу. І той, хто зробить неправильно, той вибував, і так до останнього гравця. Дуже класно всі провели час, і Полінка така умнічка, себе прекрасно поводила. Я не знаю, вона взагалі неймовірна дівчинка, вона йде до діт-, до людей, до чужих, до своїх, просто з усіма товаришує, дуже така соціальна дитина, класна. Я задоволена всім, мега класний день і емоції, напевно, ще на місяць вперед, тому дуже дякую, Оля, тобі за запрошення і всім дівчаткам за чудовий настрій, за класні розмови. Взагалі, просто одні шикарні емоції. <laughs> Ще потім мене Саша з каналу «Життя за містом» підвезла додому. З Ярославкою ми поїхали, Ярослава вже від мене замовляла таксі до себе. І, ну, я просто дуже-дуже сильно вдячна, мені все дуже класно сподобалося. А це ще один конкурс був, один з перших. Знайти потрібно було картки свого кольору. А, і до речі, за кожен конкурс Оля ще підготувала призи. <laughs> І я також не залишилася без призу. Повернулася додому з пляшкою червоного вина, цукерками та пазлами для дітей.
Всім добрий ранок. У мене ранок, неділя, після дня народження. Класно провела час. Я не знаю, напевно, всі слова це класно, здорово, неймовірно і так далі, бо дійсно був суперовий день. Окрема подяка Олі за запрошення, за те, що все так красиво організувала. Ти неймовірний естет і умнічка, смаколики просто суперові, цей кейтеринг просто муа! Я <laughs> наїлася з задоволенням, і напої, і твої друзі, вони всі такі круті. Е, окрема мова ще про дівчат-блогерів, знаєте, це таке було враження спочатку, ніби зірки з екранів зійшли, телезірки якісь. Дуже круті дівчата, прості, Е, немає ніякої зверхності, абсолютно е, прості життєві дівчата, без пафосу. Ну, я, я просто позитивно шокована і вражена. Дуже багато мудрих речей було проговорено, і дівчата не по віку мудрі, розумні, класні. Ну, словом, сподіваюся, що ми всі будемо товаришувати, спілкуватися. Ми, в принципі, спілкуємося, але ну, такі зустрічі, вони дуже класно об'єднують. Ми вже домовилися про наступну зустріч. Я задоволена, дуже чесно скажу. Десь для себе щось взяла такого, знаєте, те, що для мене було важливо, проговорила якісь речі. Ну, словом, я відпочила і душею, і серцем, і просто неймовірно провела день. Тож дякую за нього і за всі розмови. Зараз ми плануємо поїхати до батьків. У нас сьогодні такий сімейний день. Мала, мала бути ще логопед, але вона захворіла. Тож тільки до батьків поїдемо, наберемо там продуктів, ну і далі будемо вже вдома. Довго, напевно, там не будемо, бо сьогодні спекотний день передають. Але ці, знаєте, орки ніяк не могли до кінця дати насолодитися вечором, так би мовити. Вночі були тривоги, шахеди, і вранці балістика на Київ. Ну, я не знаю, <laughs> коли цей кошмар закінчиться. Просто майже щоночі якісь обстріли, майже щоночі шахед. Нема майже такого дня, щоб нічого не було. Ну, принаймні тут у нас на Київщині, то майже щоночі. Тому бережіть себе і хай у всіх нас все буде добре. Чоловік порадував мене трояндами зранку. Клас. Такі красиві, тендітні, але каже, що обирав син колір. Дуже люблять мене балувати квітами. Знають, що я люблю це діло, настрій потім з'являється. Така краса. І, до речі, продають у нашому магазинчику Flora Deluxe з порошком, щоб квіти довше стояли. Я не знаю, чи він працює, бо не завжди це спрацьовує. Мені здається, що все-таки залежить від того, чи свіжі квіти. Але я все рівно обрізала, додала порошок, холодну воду і ставлю не дуже на сонце. Ну, в принципі, у нас тут північна сторона, але все ж таки так притіняю, коли є така можливість. Клас!
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
На обід вирішила приготувати запечену рибу. У нас була річкова форель, дуже я її полюбляю, цю рибку, вона і, в принципі, і недорога, і смачна. Я готую її, ну, запікаючи просто з лимончиком і з рибною приправою. Солю трішечки. І цього разу у мене була така приправа для риби лимонна, вона продається в А Т Б. Я її зараз вам показую. Вона дуже смачна. Такий, напевно, там є цитрусові в складі, або цедра, або, ну, щось таке з цитрусовим присмаком. І сіль, і там всі спеції для риби, дуже смачно виходить. Рекомендую вам її придбати, скуштувати. А також нарізаю лимончик і лимон вкладаю всередину рибки, а також поверху. Мені подобається. Тоді якби кислинка ця віддається одразу при готуванні. І, до речі, цього разу я не до кінця розморозила рибу, але це взагалі не проблема. Трішечки буквально підрозморозила її і додала всі спеції, і вона, власне, приготувалася за сорок хвилин, як і зазвичай, без проблем. Випікаю я при температурі десь сто дев'яносто, ну, можливо, двісті градусів, сорок-сорок п'ять хвилин, як я вже сказала. Дуже смачно виходить, не встигла навіть зняти вам результат, бо всі були голодні, швидко накинулися і захотіли поїсти. І ще дивилася кулінарні влоги, захотілося мені смачненького, тому готую хачапурі. Як ви бачили, вже в покупках було багато сулугуні та моцарелли, ось прийшов час приготувати хачапурі. Я дуже його люблю, причому і по-мегрельськи, і по-аджарськи, і взагалі всі-всі-всі види, які тільки є. Для мене це особливий смаколик і смачне поєднання. Я беру два з половиною стакани борошна, дві столові ложки цукру, пачку приблизно десять грам сухих дріжджів, дрібку солі і дві-дві з половиною ложки оливкової олії, а також склянку теплої води. Бажано саме теплої, а не гарячої, щоб дріжджі не зварилися, саме почали працювати. І перемішуємо спочатку тісто ложкою, а потім уже трішечки підпилюючи поверхню борошном, вимішуємо руками приблизно п'ять хвилин. Це потрібно для того, щоб борошно якби почало розпускатися і клейковина стала така більш тягуча, щоб борошно, щоб, власне, наше тісто почало рости. Та потім варто залишити в теплому місці. Я залишала десь близько сорока хвилин. Не скажу, що в мене прям сильно підійшло, тому що, можливо, було занадто холодно в духовці, але тісто м'яке, піддатливе і, в принципі, ну, мені сподобалося. Це я вперше готую за цим рецептом. Я також пропишу в описі під відео весь рецепт, точніше склад <laughs> для тіста, щоб було більш зрозуміло і можна було в будь-який час скористатися. Мені, до речі, сподобалося працювати без проблем, тісто легко відходить від рук, не липне, ну таке доволі приємне в роботі і, на мою думку, просте, нема тут ніяких таких якихось незрозумілих складових, не потрібно над ним довго думати. До речі, забула покласти силіконовий коврик, але, як виявилося, з тієї поверхні теж класно відходить борошно, тісто, без проблем все миється, не потрібно довго, як то кажуть, прибирати потім. Ставимо в духовку підніматися, і тим часом я натерла сир, який мені був потрібен, та відділила жовток від білка. Це для того, щоб змастити потім наші вже хачапурі, бортики змастити жовточком. Я люблю саме цей сир ферма, він не занадто солоний, що дуже важливо, бо, знаєте, інколи цей присмак занадто солоності перебиває смак самої страви, так само, як і занадто солодкі страви інколи не дають відчути просто інші якісь смаки, окрім просто е, гіперсолодкості. Ну, це мої такі вподобання, я просто якось зараз повертаюся до таких, знаєте, первісних <laughs> смаків, де не дуже багато солі, не дуже багато цукру, якось так все збалансовано і середньо, і мені дуже подобається. Якщо ви полюбляєте більше, додавайте більше. Якщо знаєте якісь свої види тіста, робіть обов'язково. А, і, до речі, без проблем можна приготувати хачапурі на готовому дріжджовому тісті з магазину. Якщо ви впевнені в складі і вам таке подобається, то, будь ласка, до речі, у мене було, але я хотіла саме спробувати готувати. Мої діти люблять будь-яку випічку домашню. Нещодавно ми робили запіканки сирні, просто всі вплели за дві щоки за п'ять хвилин буквально. Також піцу домашню часто, ну як часто, не так і часто, десь, можливо, раз на два-три тижні роблю, і всім подобається. В закладах ми дуже рідко харчуємося, якось у нас зараз більше домашнє харчування, хоча інколи ми можемо вийти на вулицю і, до прикладу, купити якісь булочки, кефірчик, або сходити на піцу, або, наприклад, там в бістро на шаурму. Ну, словом, коли як. Біля нас не так багато закладів, але ну, це не є табу, скажімо так, але я завжди надаю перевагу домашньому харчуванню. І хочу сказати, що вийшли, вийшли ці хачапурі неймовірно ароматними, смачними, в міру солоними. І також я е, нам з чоловіком додаю жовток, уже коли майже готова страва, а діткам без жовтка одну порцію, тому що вони не будуть їсти і хай краще, е, знаєте, щоб не псувати їм емоції <laughs> від приготування випічки.
від смакування випічки, тож їм без жовтка. Дуже прикольний рецепт, обов'язково собі збережу і готуватиму.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotion.
Поки випічка випікається, є час прибратися. Зазвичай це роблю одразу, щоб не захламляти поверхні. Сухе розставляю по місцях і мию посуд одразу по використанню. Мені так зручніше. В посудомийну машину я закладаю тільки якщо дуже багато всього і одразу, щоб, як то кажуть, посуд не присихав в посудомийній машині. А загалом я люблю мити посуд, мені подобається, це розслабляє, це якесь, ну, для мене це відпочинок, як би це не було дивно, але коли цілий день е, там, з дітьми, тобі болить голова, то от така от рутина, щось помити собі, так знаєте, воно дуже розслабляє. Ось таке хачапурі вийшло. Сподіваюся, що ви приготуєте і вам також смакуватиме. Дуже ми наїлися, смачно, ще з фруктами подаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця і зовсім скоро зустрінемось. Бережіть себе.